Слава навіки.
Шановні друзі, дозвольте сьогодні вітати із вашим престольним святом, Днем пошанування ваших трудів, з Днем нотаріуса. Свято всіх поздравляю!
Спасибо, Господи.
Так вчинило людство, що, пошановуючи труди кожного, визначаються і виокремлюються труди окремих людей. Сьогодні пошановується ваша спеціальність, ваша робота. Тому ми в першу чергу, вітаючи вас із святом, хочемо подякувати вам за труди, за ваш справедливий, за ваш визначено державницький нахил усієї вашої праці. Ваша робота, на перший погляд, непомітна, коли не стосується це особисто життя людини, коли не стосується його майнових чи інших якихось питань. Але ми розуміємо, що від вас, як і від лікаря, як і від священника, залежить мир в хаті, залежить порозуміння і залежить спокій душі кожного взятого християнина або організації. Здається, невелика бумага, але називається нотаріально завірена. Це як такий висновок, висновок справедливості, висновок правди. Я хочу в цей день, щоб, окрім добрих слів, ви ще й отримали добрі позитивні емоції і відчуття, вдячність від тих, кому ви йдете на зустріч. Адже назвати вас професією, я думаю, що це буде замало. Це вже стиль життя. Хто сказав, що, відпочиваючи у парку, до вас хтось не підійде і скаже: ти не проконсультуєш мене? Вибач, я тільки на хвилинку. І оце слово «вибач на хвилинку» вже напрягає. Бо ти розумієш, що за цією хвилинкою стоїть година, і ти замість того, щоб випити кави чи з'їсти морожене, ти починаєш розмовляти і продовжується твоя робота. Здається, хоча це не твій робочий день. Це подібно до лікаря, якого також немає вихідного, де б він не був, проконсультуй, підскажи, в мене щось тут болить, а що ти скажеш, до кого звернутися скажеш. Це стосується священника, якого також в будь-який випадок побачивши, кажеш, в мене декілька слів до вас, хотів би запитати. Це наше служіння. Служіння Богові, служіння людям, служіння Україні, служіння правди і інтересам людей.
Мені в цей день хочеться побажати вам і терпіння. Як багато приходить до вас, сказавши два слова, а енергетично випив немовби відро крові. Поки ти щось йому поясниш, а він же на своєму настоює, і ти бачиш, що стає дуже грамотніший, чим ви. Він добре знає закони і ще тобі вказує, як ти маєш працювати. Але рішення, відповідальність перед законом тримаєте ви. Тому терпіння вам, здоров'я вам, натхнення вам і побільше добрих і вдячних тих друзів, тих знайомих, тих, хто приходить до вас за допомогою. Хай вони в гармонії спілкування із вами отримують те, що діє згідно виключно чинного законодавства. Вітаю всіх вас з святом!